Ауф, який кролик! Олександр Усик проведе бій за абсолюта з Даніелем Дюбуа 19 липня на Вемблі. Боксери вже провели першу офіційну пресконференцію перед реваншем. Гайда дивитися. Отримай ще більше емоцій від бою Усик Дюбуа 2 разом з ігровою платформою FAVBET. FAVBET. Бери від гри своє. Отож, Даніелю та Олександре, дякую, що ви сьогодні з нами. Ця історія, що розпочалася давно і вже раніше вони зустрічалися. Це сталося у Вроцлаві у 23-му році. Тоді Олександр Усик успішно захистив свої пояси проти Даніеля Дюбуа перед очима десятків тисяч українських фанатів, що там були. Це була емоційна ніч, це була неабияка ніч, це те, що ми ніколи не забудемо. Але в той же час там сталася непересічна подія, яку можна трактувати по-різному. Рефері зупинив бій і зарахував цей епізод як заборонений удар і дав Олександру можливість віддихатися. Але досі точаться дискусії, чи це було по лінії, чи це було вище лінії, чи це було нижче лінії. Згодом Олександр Усик став першим абсолютним чемпіоном світу в цьому столітті в надважкому дивізіоні. Натомість Даніель став чемпіоном за версією IBF, здобувши приголомшливу перемогу нокаутом. Але сьогодні доля звела цих хлопців знову разом. Той удар у п'ятому раунді, чи був він законним, чи ні. У кожного є своя думка щодо цього. А ми повертаємося на Вемблі, і цього разу на кону буде стояти все. Отож, це Усик проти Дюбуа 2. За статус абсолютного чемпіона світу. Давайте почнемо з промоутера, який є членом міжнародної зали боксерської слави – Френк Ворен. Ну що ж, друзі, це буде фантастична ніч на Вемблі, це буде щось неймовірне для всього британського боксу. Коли Денні буде змагатись за статус абсолютного чемпіона світу. Це щось унікальне для британських фанатів, адже все стоїть на кону. Це дійсно щось історичне, і це можливість для Денні вписати своє ім'я в історію британського боксу. Як людина, яка вперше привезе в Британію всі чотири пояси надважкого дивізіону. І я сподіваюся, він це зробить. Це знову бій проти хлопця, який, імовірно, є найкращим супертяжем свого покоління і найкращим крузером свого покоління. Він вигравав золото Олімпійських ігор. Він наразі є нездоланним, абсолютно крутий боєць. Він здолав уже декількох британців, і Даніель був одним із них. Він знову зустрінеться з Олександром. Як я вже казав, це дійсно особливий історичний момент, і це буде неймовірна ніч. Даніель зараз перебуває на прекрасному ходу. Після цієї контроверсійної перемоги Олександра було ще три звитяги, зокрема в чемпіонському поєдинку над сильними суперниками. Це перемога над Херговічем, нездоланним опонентом, і він показав там свої потужні удари. В іншому поєдинку був Джерел Міллер, бій, який, я вважаю, добре протестував його ментально, але Даніель показав, що він небезпечний, і він зупинив його в останньому раунді. У липні 25-го ми визначимо найкращого супертяжа цього покоління. На кону буде все, і це дійсно буде щось надзвичайне.
Френку, ви казали, що це буде щось історичне. А як щодо першого бою? Ви кажете, що це був контраверсійний момент, то що скажете про той самий епізод? Ну а що сказати, рішення не далося Даніелю. Я переконаний, що це не був удар нижче пояса. Я певен, що це був законний удар, що все було чітко в дозволену зону. Неважливо, чи це вразило Олександра, чи те, яке рішення було від судді, рефері дав йому додатковий час. Це був не час для Денні, а рефері вчинив помилку. І він може виправити її вже в липні. Маємо те, що маємо. Ну а зараз на кону в липні буде все. І я вірю, що цього разу рефері, судді, ніхто не схибить, і всі вони зроблять свою справу коректно. Денні в останніх поєдинках показав, що він боєць суперкласу, побивши топових супертяжів, і він ніколи не дає нудних поєдинків. Це його момент, це його час творити історію. Давайте звернемося до Олександра Красюка з команди українця. Яка ваша рефлексія про той перший бій? Дякую всім. Це величезне задоволення щоразу повертатися в Лондон до найкращої боксерської аудиторії, яку ви тільки можете знайти в цьому світі. Як то кажуть, мудрість – це їжа для досвіду. Це може бути дуже пов'язано із боксом, адже Даніель Дюбуа отримав надзвичайний досвід у своєму першому поєдинку. І зараз він більше не дитина. Зараз він дорослий чоловік, що має пояс IBF. І той, хто його недооцінить, вчинить величезну помилку. Але ми також маємо справжнього породистого чемпіона. І він все ще голодний і готовий показати всю свою мудрість в липні 25-го, тут, на Вемблі. І це буде бій тут за щось історичне, чого раніше на такому рівні ще не було. Олександр мені зараз каже, що раніше він думав, що буде грати на Вемблі, але зараз йдеться про те, що він буде битися на Вемблі. Ще одна важлива річ, цього разу ви побачите версію Усика, яку ви ніколи раніше не бачили. Ніяких більше суперечних питань, і перемога дістанеться тому, хто заслуговує її більше. Бережи вас Бог. Алексе, я вас все ж таки ще трошки потурбую. Є кілька речей, які треба обговорити після того першого бою. Ви казали, що Даніель Дюбуа мав брудний план на той бій, і там був не один удар нижче поясу. Чи ви все ще вірите, що це був брудний план? Чи це лише був такий удар в моменті? Так, ми переглядали той бій, переглядали, скільки було таких брудних ударів, і ми реально нарахували близько 20. І це привело мене до висновку, що це було планом. Як би це сказати, брудненько, може не брудненько. Ух, хейтери скажуть, що це фотошоп, але це не фотошоп. Це справжнє фото того бою. Отже, там фото з різних ракурсів ударів минулого бою. Олександр Усик дивиться і просить мене дати йому ручку. Дайте, будь ласка, ручку Олександру. Окей, без питань. Тримай, Даніелю. Даніелю, це для тебе. Ну а хлопці зараз залишають автографи на тих фотках, де Даніель завдає удари Усику. Я можу сказати, що це був body shot, але заборонений body shot. Я думаю, вам також є що сказати, Френк. Ні, подивіться, це не удар нижче пояса, це те, про що я казав. Ні, ну цей Френк, ну це ще той кадр. Я ж кажу, я отак стояв.
It like this.
Це все вже історія, це все вже в минулому. А зараз ми принесемо щось нове на Вемблі. Даніел буде в липні на Вемблі у своєму топі. А зараз я запрошую до слова тренера Динаміта Дона Чарльза. Ви знаєте, Усик, я дуже поважаю його і його команду. Все те, чого ви досягли, це дійсно щось видатне. Але це вводить мене в непорозуміння, що ви привезли ці фото. Чому вони принесли нереальні фото того удару, який дійсно потряс вас так сильно? За ту ніч ви можете отримати Оскара. Вам треба дати Оскара за той виступ. Ви всіх нас обманули, і рефері, і взагалі всіх. Олександре, ти гордий чоловік, богобоязкий, але скажи мені, якому богу ти поклоняєшся? Ви можете подивитись на мене стільки, скільки хочете, але я покажу вам моє фото. Ви дуже ментально сильні, але тут то ви заметушилися. Я вірю в Ісуса Христа. У що ти віриш? У що? Поясни, поясни нам це. Да, ти правий. Ну що ж, тоді ми побачимо, що Бог буде на стороні Даніеля. Він покаже все цього разу в липні. А щодо Оскара, я дійсно його заслуговую. Так, ти правий. Послухайте, ви мусите навчати свого бійця бити чисто. Але я виграв той бій завдяки моїй правій руці. Просто джебом. Цього виявилося достатньо. О, да, ти такий смішний, ти справжній комедіант. У тебе фантастичні досягнення в боксі. Ти досягнув практично всього. Ніхто цього не заперечує. Але, будь ласка, не треба мухлювати. Окей. Олександре, саме час поговорити з вами, але я ще ніколи не пригадую, щоб хтось ось так от казав про те, що ви там мухлювали, чи що ви брехали, що ви можете про це сказати? Довший час я вірю в Бога, в Ісуса Христа. Бокс – це справа мого життя. І весь час якісь люди кажуть: слухай, у тебе не вийде, ти не візьмеш ці пояси в хевівейті, тобі не вдасться взяти всі 4 пояси. І що я казав? Я казав, що ми ще побачимо. І упродовж всієї дороги я лише й чую бла-бла-бла. Це просто людські балачки. Учора ви спілкувалися з сином Дона Чарльза. Ви там пропонували навіть вуличний бій його команді. Що ви мали на увазі? Що це може бути? Послухайте, я казав завтра, тобто це вже буквально сьогодні. Ага, але я не маю двох членів моєї команди, Лорда і Арчі. Але хоча у мене є Марч, у мене є Серж, Егіс. О, Егіс каже, що він готовий. Я чув ці балачки про удар. Законний він, незаконний, бла-бла-бла-бла-бла. Я просто кажу, а скільки в цього хлопця було професійних боїв? А, ні скільки? Ну, зрозуміло. А, 5 боїв? Ну окей. Друже, ти можеш мати ще ті баталії з Макдональдсом, чизбургерами, Біг Мак меню і все таке.
Blah, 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 blah. Blah, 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 blah. Listen.
Послухай, я поважаю тебе і всю вашу команду. Я поважаю всіх моїх опонентів зі всього світу, з різних країн, з ким би я не бився.
An incredible fighter. What you achieve in boxing, guess what? My dream from a young kid, I wish I achieved.
Так, я не поняв, ми тут прес-конференцію проводимо чи просто якийсь базар-вокзал розвели? А давайте звернемося з цим питанням до Даніеля. Як ми чуємо, там були якісь нечесні моменти. Що ти думаєш про це? Немає сенсу зараз про це говорити. Я все принесу і покажу в ту саму ніч у липні. Даніелю, наскільки Дюбуа 23-го року відрізняється від того Дюбуа, що зараз? Що ж, я думаю, я в шикарній формі. Я готовий до цієї битви, і це буде справжня кров'яна баня, і я покажу вам, що я супертяж майбутнього. Того разу ви змагалися з Усиком і якось ходили довкола нього. А от цього разу ви штовхнули його на стадіоні і назвали Пусі. Що це було? Я не знаю. Все побачимо. Я не знаю. Все побачимо. Я його нокаутую і покажу себе сповна, і тоді побачимо, які там рухи він буде робити. Ти віриш, що нокаутуєш Усика? Так. Всім вітання, друзі! Удар нижче пояса чи удар не нижче пояса. Та ніч була безсонною для багатьох людей. Слухайте, Олександр показав, на що він здатний. Я гарантую вам, що якби раптом Усику в той момент почали відраховувати, то він уже за мить був би на ногах. І я знаю, що він не порушував правил. Він взяв свою законну можливість перепочити і перепочив. Я припускаю, що там було дуже неприємні відчуття через той самий удар. Йому дали туди, куди не треба. Він упав униз, рефері дав йому трохи часу. Якщо ви хочете щось сказати, ви маєте казати це рефері, але не моєму хлопцеві. Щодо наступного бою в липні 25-го, це буде знову Sweet Caroline. Дякую. А я пропоную назад повернути в цей діалог Дона Чарльза. Якщо рефері почав би відраховувати, як ви думаєте, що було би тоді? Я вам скажу свою думку. Я був за 2 метри від цього епізоду, і це не тому, що це мій боєць Даніель Дюбуа, а тому, що я був там, буквально близько. Як бачив, як сильно вражена його нервова система. Він ніби був на трампліні, і в підсумку нічого не сталося. Не відрахували в цей момент. Окей. Усі, хто це бачили, я так скажу, що це не був удар нижче пояса. Після цього удару Усик тримався за живіт, тобто йому боліло саме там. Щоразу він намагався досягти саме його тулубу, завдати удару по цій ділянці. Він створив такі умови для рефері, коли він не відрахував, і все це було саме в такий спосіб. Усик, безумовно, великий боєць. Рефері трохи запанікував, як на мене в цьому епізоді, можливо, через статус. Ось така моя думка. Ти сказав одну дуже-дуже слушну річ, а саме те, що це твоя думка. Усе те, що я сказав і кажу, це те, що ми вас випробуємо. Не сьогодні, ні, а саме в липні. Ми покажемо вам, чи правий я, чи ні. Ви будете нокаутовані моїм хлопцем. О, я з нетерпінням чекаю на це в липні. Так, ми його нокаутуємо.
Вітаю всіх. Зараз багато розмов про заборонений удар в першому бою. Дозвольте нагадати про перший бій, що наш хлопець виграв їхнього хлопця Всього лиш джебом. Джеб. Це просто джеб.
Джеб і все, нокаут. Ви знаєте, що таке джеб у боксі, і я маю спеціальну аналітику ось тут для вас. Ми маємо з департаменту аналітики і передаємо його вам. І ми побачимо вас у липні. І, можливо, цей хлопець принесе нам double чізбургер. Так, мені Біг Мак, а моїй команді double чізбургер, окей? Що ж, дякую всім, друзі. Ми погнали в тренувальний табір. Уф, побачимося трошки пізніше. Олександре, перед тим як ви підете, давайте візьмемо останнє слово у Френка Ворена. Я дякую DAZN, прекрасне партнерство, і це теж буде чимось надзвичайним. Дякую Riyadh Season, і ми також готові до бою. Тож чекайте липня, побачимо щось особливе.